Чим більше я викладаю відео, тим більше людей їх коментує. І я бачу, що дуже багато людей не розуміють взагалі, як працює держава. Вони не розуміють різницю між виконавчою, законодавчою, судовою владою і навіть військовими. Деякі люди думають, що військові повинні брати, я не знаю, бетонозмішувачі і будувати лінії оборони на фронті. Тобто не будівельники, а військові. При тому, що будівельники приватних компаній будують Ж К десь у Франику, у Львові. Давайте подивимося відео і пройдемося по декільком коментарям у Фейсбуці.
От зараз у нас там говорять, ворог захопив там позавчора село Ласточкино, захопив, зараз зачепився вже за наступне село Орлівка. Вони від Авдіївки йдуть далі. Вони вже зайшли в село Бердичі, захопили Степове, йдуть в Бердичі, тобто відтискають наші війська на захід від Авдіївки. Друзі, я там був кілька днів тому. Там, я не побачив там жодних ліній оборони.
Зате ми набудували купу нових Ж К. Ви нам розповідаєте, що воювати будуть всі, у нас проблеми з мобілізацією, а ми використовуємо бетон для того, щоб будувати нові Ж К, замість того, щоб будувати оборонні споруди на фронті. Яка в цьому реально логіка? І я дійсно не розумію логіку. І тут тьотя з Фейсбуку номер один, я забрав там а, реальні імена і забрав їхні а, аватарки, щоб ну, було незрозуміло, хто це. Але давайте просто почитаємо, про що ці люди думають. І от тьотя з Фейсбуку номер один питає, так це питання до Залужного. Ну, звісно, до Залужного. Залужний як військовий повинен був виділити, я не знаю, якусь бригаду з танками, БТРами, щоб ця бригада військових з'їздила у Франик, взяла в заручники якусь будівельну компанію і заставила б її будувати укріплення на фронті. Тобто от тьотя номер один, ну це так повинно виглядати, правильно? Або може ж у нас є Верховна Рада? В цій Верховній Раді більшість це партія Зеленського. І, можливо, ця партія може прийняти закон, виділити якийсь бюджет і якось заставити або змотивувати приватні компанії, які будують Ж К, поїхати і збудувати якісь оборонні споруди там біля Часового Яру. Чи ми будемо чекати, коли там росіяни підійдуть до Часового Яру і будуть його розбирати на кусочки, а військовим, крім того, як ховатися за будинками, більше ну, буде ніде ховатися. Ну, я так розумію, це оце така логіка, да? Тобто Залужний винуватий. Тобто не Верховна Рада, яка не може прийняти такий закон. Тьотя номер два. Знову, а що робив Залужний з дві тисячі двадцять першого року? Ну, тьотя номер один, вона хоч нічого не відповіла, а цю я запитав, я перепитав. Ну, мені стало цікаво, ви хочете сказати, що Залужний мав видати закон чи наказ? Вдумайтесь, Залужний мав видати закон чи наказ, щоб підприємства будували лінії оборони, а не Ж К. І вона на серйозних щах відповідає, ну звісно, ну Залужний. Залужний, який вона ж сама пише, генерал. Тобто він не законодавець, він не законотворець.
Ну, чувак військовий, і він повинен був брати і будувати лінію оборони, правильно? Десь там, я не знаю, сам домовлятися з будівельними компаніями. Ну, як це повинно працювати в голові цієї тьоті? Ну, я, ну і, і чесно, мені цих тьоть просто навіть трошечки, я не знаю, жалко. Ну, ну, ну вони там, я дивився їхні профілі, і вони, в принципі, реальні, вони не схожі на ботів. І ці тьоті, вони отримали освіту десь в ес ер ес ер, їх там вчили любити партію, Червону армію і так далі. Але ж в нас є марафон. Є оцей марафон, на який виділяється купа бабла, і марафон замість того, щоб розповідати, чим хто повинен займатися, замість того, щоб розповідати про те, що є судова, виконавча, законодавча гілка влади, про те, що є військові, про те, що військовий так просто не може прийти на приватну власність і почати там копати. І замість того, щоб розповідати оці всі моменти, наш марафон розказує там про те, що у нас все добре, знімає якісь ролики про те, як, як в нас є два бетонних окопи, незрозуміло де. Так ну, почніть якось давати людям освіту. Ну ми розуміємо, що багато людей в нашій країні народилися в ес ер ес ер і їх там вчили взагалі якомусь трешу. Так працюйте з цими людьми, але працюйте не, не, не на рівні лозунгів, а працюйте на рівні пояснень і освіти. Якщо ми подивимося на Росію, то там виділяються ну просто нереально, нереально великі бюджети приватним будівельним компаніям, і ці компанії їдуть, будують окопи, вони роблять пірамідки, вони роблять оці бетонні стакани або коробки, які просто тоді заїжджають на, на фронт і їх краном просто вставляють в яму, яку вирили ті ж самі військові. І ця яма перетворюється з просто земляної ями в дот, який не можна пробити танком. А ми будуємо новенькі Ж К, наїжджаємо на Залужного і не розуміємо, хто реально несе за це відповідальність. Ну, Володимир Олександрович, може, може ти підеш, даш ляща Арахамії. Ну це ж твої люди, ти їх привів у верховну владу. Реально люди за них голосували, тому що е, вони були в твоїй партії. І ці люди, які голосували за партію Зеленського, я не пам'ятаю вже, як вона навіть називається, вони ототожнюють всю партію з Володимиром Олександровичем. Я не знаю, чи, чи може Зеленський цього не розуміє. І ніхто з цих всіх не працює. І причому, що росіяни, ми ж розуміємо, що ті величезні бюджети, які вони виділяють приватним компаніям на розбудову цих всіх ліній оборони, ці бюджети, ну вони розкрадаються нереально в Росії. То Росія, і там мінімум п'ятдесят відсотків е, крадеться. Але на те, що залишиться, вони построїли, вони побудували таку лінію оборони, що ми її хрен прорвали. Причому вони строять ще якісь Ж К в Маріуполі. Ну, звісно, вони строять там якесь говно, але ж, але, але ж ну, для, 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 для відео, для картинки воно канає. А ми навіть і цього не робимо. Ми навіть для картинки не будуємо. І в нас є оце такі тьоті, які починають нам розказувати, що Залужний повинен був будувати ці лінії оборони. Ну це просто на якийсь нереальний трешак, коротше.